Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, візит Блінкена не просто так пройшов. НАБУ оголосило підозру Коломойському про незаконне заволодіння коштами Приватбанку на суму 9,2 мільярди гривень. Тепер все залежить від рішення суду. Давайте будемо дивитися. Ну, якусь стару справу відкрили, ніби, да? Ніби, тому що йде зразу це. Да, дійсно, якісь кроки зробили в сторону, але це обережні кроки. Це не є ще, вибачте мене, підозра, це ще нічого не значить. Але, по крайній мірі, почали висвітлювати. Ну, хоч якийсь крок, так? Чи буде якийсь результат з цієї підозри, чи доведуть? Те, що підозру відкрили, так трошечки обережно це все. І так, чи буде якийсь результат? А ви знаєте, я не бачу, що тут до суду дойде. Це все якось... Оце все робиться для показу суспільству, Заходу, нашим партнерам. Конкретно дій тут нема. Тут нема. Не бачу я. Я ще раз перепитаю, чи буде якийсь результат з цього? Вірніше, чи засудять його? Ні. Я не бачу, що тут його засудять. Але ось випадає тут цікава деталь. Тут скоріше можуть його, бачите, рух через море. Невже його відправлять до Америки? Зараз ми перевіримо. Зараз ми перевіримо. Скоріше за все, ні. Ні, мої дорогенькі, поки є при владі Зеленський, Коломойського я не бачу, що вони його здають. Ні, це не є здача Коломойського. Це навпаки десь його приховати. Поки що немає. Ні, ні, не бачу я.
Ви знаєте, можливо, в дальшому майбутньому, в дальшому. Ось ці карти показують. Поки що ні. Але ось ці карти, вони можуть показувати, якщо Захід цю справу не полише, а буде постійно трошечки щось робити, тобто натискати на нашу владу, робити їм якісь зауваження, приїжджати, як оце Блінкен тепер це приїхав, так, несподівано. Візит був незапланований. Ось. Тому може бути результат, і його можуть віддати американцям. Можуть. Але це не так швидко буде. Ось ця карта говорить, це затягнеться ще. Поки це буде, це може бути до 2 років. Тягнутися оця катавасія туди-сюди, і тоді його можуть віддати. Але це теж поки що це ще під питанням. Поки що. Поки Зеленський при владі, не бачу, що його віддадуть. Щиро вдячна вам за ваші запитання, за ваші вподобайки, за підтримку українського контенту. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!